Всім привіт. Ми з України. <laughs> Мілка на водопой прийшла. Оце запускаю ж її і припинаю подалі від загону там на галявинки, на полянки. Так рябіна до неї так звикла, вони ж поруч стоять. І прям кричить, бутить, а це вже заспокоїлась. Подруга прийшла. А білка навпаки, сама по собі. <laughs> Вона ж рябіну побоюється і тікає. Ой. Та це чудо, щоб воно понімало. От я їй ніколи не підв'язував хвоста, коли доїв. Завжди вона його не билась. А це ж я їй перестав давати концентрати. І виходить, лупа мене спеціально. Оце четвертий день так хвостом від неї получаю. Я ж привик, що вона нормально. Ну, хвіст у неї на місці. Дою її, підключаю апарат і все нормально. <laughs> Сердита. Що ж це я апарат підключаю, а нічого не поставив їй їсти. Дуже чудні. Щоб ви понімали, да, такі розумні ви тваринки, розумні. Розумні, да? Ти заспокоїлась? О, прийшла твоя подруга, да? Вони ж там і на пащі поруч припнуті. І заспокоїлась. А то та собі на полянки там кричить. Ну, а що ти її відганяєш? Значить, без неї погано і з нею не так, да, Рябіна? <laughs> Що ти її ганяєш, сатана? Ну, коротше, так. Що у нас по білочці, друзі? Це сьогодні 22-го вона отелилась, 23-го доба. 23, 24, 25, 26, 27, 28. Сьогодні рівно 6 діб після розстелу. Так, що хочеться по вимені сказати? Ну, мені вим'я подобається. Не знаю, всі плюють, ну не всі, а багато хто плюється, що от, та страшне вим'я, та напухає, та мучим коров ми цією дойкою дворазовою. Нічого, друзі, подібного. Вим'я налите, таке налите добре. Ну, це вона вже здоїлась. В принципі, ну, воно ще припухле, воно ще ж не оттухло так, як треба. Ну, що хочеться сказати, нормально все з вименем. Нормально, дійки то великі, там все. Ну, не знаю, нічого не тече, молоко не тече, ну от сотело два рази, кому. Це, я ж кажу, друзі, інформація тільки для тих, хто хоче так робити. Хто доє 3 рази, його все влаштовує, ну, будь ласка, це ж я ж не проти, нічого не маю. Ну, вам так зручно, нормально. Це, я ж кажу, більше інформація для таких, як я. Я колись дуже багато інформації передивився, все, як, де знайти, що, як. І, виходить, нічого не знаходив. Навіть зараз не найду я, щоб хтось детально розказав, як воно, що воно. Ну, нормальне таке велике вим'я, сюди так більше. Ну, я ж кажу, я б не сказав би, що щось там таке катастрофічне. Вим'я як вим'я. Ну, що ви, друзі, ну не знаю. Тому я ж кажу, це більше інформація для таких, як я колись. Що от я колись шукав і не знайшов такої інформації. Є канал там, ну, це в країні окупанта є канал, він такий дуже популярний канал. Не буду його рекламувати, не буду казати, неважливо. І от у них постійна дойка двохразова з отелу. І дуже високоудойні корови, все супер. Тому я ж кажу, і то у них детально я не почув, як це, що це. І, в принципі, такі справи. Не знаю. І мені захотілося от просто показати, як воно, що воно. Я ж кажу, я дуже задоволений. Аби не оце, не морока з молоком, що треба його розвозити дуже довго, перероблювати. Аби отак молоко були, куди здавати. У мене там дуже класний коментар написала людина. Дякую вам за коментар. Що ніколи не повернеться до реалізації молока людям. Там ЛПХ якесь там, ну, господарство, корівка на заставці, ну там людина займається. Канал на Ютубі, я так зрозумів. І оце ж я ж кажу, що хочеться сказати, що кому як зручно. От він каже, що йому зручно триразова дойка. Понятно, що можна і 3 рази доїти. Можна і 3 доїти, якщо молоко ви швиденько здали і все, і справились. Ну, все одно, я ж кажу. Ну, для молодих людей, я так думаю, що краще так, як я. Сім'я, діти, треба уділяти час, от поїхати кудись на цілий день. На цілий день поїхати, і це ж ну, проблема, якщо в обід треба доїти. А так я можу до 7 ранку швиденько вправитись і спокійненько уїжджати на весь день. На весь день. Так, треба підрізати вже. На днях підріжу. Тут ще тут нормально, а тут не треба буде впирати. Я можу до 15-ї, там до, ну, можна навіть до 16-ї, я можу майже на весь день не бути вдома. Уїхати і все, по справах, там, куди завгодно. Я не прив'язаний, що в обід треба коров, там щось з ними робити.
Тому, в принципі, я ж кажу, мені зручно так. І для корови, і показується, що для корови це нормально. Я ж кажу, і по удою, ну, мені там пишуть: ой, не кажи, не показуй, не знаю. Я в це не вірю, це все бредятина. У вас, у людей, якщо не виходить щось там, помилки, то ні, нема, ну, вини чиєсь в цьому. Як от, ой, так не можна, так причуди, як начнуть там розповідати, не вірю і не хочу в це вірити. Якщо щось виходить, то щось виходить. Якщо щось не виходить, то щось не виходить. Тому я нічого не хочу скривати, нічого в цьому такого нема. Чого заздрити цьому молоку всьому, так, пожалуйста, беріть, заводьте корів та тримайте, якщо. Ну що, воно велике молоко, і що? Ну багато, ну корова дає, і що далі? А вкласти в неї скільки треба, а прив'язаність яка? Та не знаю. Хто заздрить, той буде і без того, що я скажу, придумає таке, що просто капець. Ще більше придумає. Тому що ви бадаєтесь? Ну <laughs> що ви бадаєтесь, Мілка? Ти диви. Вам побадаться захотілось. От, скажи, я щас, Білка, покажу. Та ти. Ну ти диви, я вам щас дам. Сатонія, щас палку возьму і розганю їх. Ну що ви? Ну, Мілка. Та ти диви яка. <laughs> Ну ще не бились, ну йолки-палки, вони ж разом у мене завжди були. Ну що це таке? Чого ви б'єтесь? Що це таке, Мілка? Ну, я ж тобі дам щас. Ти диви, яка сатана. Чого ти до неї задираєшся? Білка. <laughs> Що ви вже не поділили? Оце кіно рішили тут показати, да? <laughs> Чудні. Дуже причудні. Ой. Все, все, все. Скажи, це ж вона трохи від них була подалі. І щось відвикли від неї. Ну. Таке, капець. Ну що це таке, а? Диви, яка задириста. А? От яка задириста, да? Ну, коротше, друзі. В принципі, я ж кажу, по вимені супер. По молоку теж добре. В принципі, 28 літрів. 6 діб тільки пройшло, я нічого їй ще не додаю. Мені кажуть, ой, роздой потрібно, роздоювати, по 150 разів доїти. Ну, не знаю. Роздой. Якщо корівка нормально відгодована, нормально До отелу підготовлена, то вона молозива нормально дасть, у неї сформується вим'я, почне молочність нормально йти, все так, як треба буде. Ну, не знаю, все нормально, все супер. Що то? Мені навіть, я ж кажу, 30 достатньо буде від неї. Я навіть не хочу, щоб вона мені з дворазовою дойкою ще більше там давала 35. Ну для чого? А навіть, я ж кажу, оце 28, ну це просто супер, тому що вона буде тримати рівний надій. Ну, по рябіні, от я ж хочу сказати, рівно все буде. Все буде рівненько йти, свої там 28 вона буде давати. Місяців може і 6, і 7, і потім там зійде, я знаю, там на 22, і до самого отелу буде двадцятку там давати, ну, до самого запуску, не отелу, до самого запуску 18. І на всьому відрізку лактації там 300 днів плюс навіть, коли вона осімениться, ж не зрозуміла, може бути більше 300 днів вона доїтись. І до року навіть може доїтись, там хто знає, як її вийде осімінити. І я ж за що кажу, весь відрізок, коли брати, то вийде, що по молоку дуже-дуже-дуже гарно виходить. Тому, в принципі, я ж кажу, ви всі думаєте, що от дала вона вам за 3 рази і все, за 2 стільки не дає, і все, значить молоко ви втратили. Ні, весь відрізок треба брати. Добре, друзі, всім дякую за увагу. Всім гарного вечора недільного. Радий всіх бачити. Дякую за підтримку. Рябіну вже <laughs> тільки сказав, що будемо її, мабуть, продавати. Так уже <laughs> позвонили і хочуть купити, і телятку. Дуже приємно, що глядачі дивитесь нас. Дуже всіх раді бачити на каналі. Так що пишіть, відповімо. Ми такі спілкуватись відкриті люди, спілкуватись любимо. Так що всім дякую за увагу. Все буде Україна. Всім бажаю миру, здоров'я, добра, скорішої перемоги. Гарного вечора, друзі.